Прориву в переговорних, скажімо так, позиціях Російської Федерації не буде, поки не буде використовуватись інструменти безумовного примусу Росії до переговорного процесу, мається на увазі санкції, мілітарний тиск відповідного характеру, тобто масштабування війни на території Росії. Це очевидно не тільки для України, це очевидно вже і для наших американських колег, це очевидно було вже давно для європейських колег. І я думаю, що вони шукають тут ті чи інші рішення. Ще раз, це рішення, які стосуються санкційної політики заборонного характеру, рішення, які суттєво можуть підвищити здатність України наносити руйнівні удари і масштабувати війну на території Росії і так далі. Щодо цього переговорного процесу, там є одна опція, ми про неї з вами дуже добре вже після двох раундів знаємо, це обмін полоненими, він інтенсифікувався, тобто перший, другий раунди в Туреччині, вони дозволили суттє, суттєвіше підійти до обміну, збільшити кількість людей, які ми забираємо, ну, відповідно, обмінюємо з Російською Федерацією. Це також можливість все ж таки підняти тему повернення дітей. Це другий, скажімо, друга тема, яка буде на цих переговорах, яку можна вирішувати, да, якщо обмін полоненими, не тільки військовими, а й некомбатантами, цивільними полоненими. Друга, другий напрямок – це, безумовно, повернення дітей. Ну і третє – це все ж таки підготовка до можливих реалістичних переговорів. Вони можливі тільки на рівні лідерів країн. Про це президент Зеленський неодноразово вже підкреслював, враховуючи тип, інституціональний тип Російської Федерації, тип держави як такої, де всі рішення так чи інакше щодо війни, перш за все, безумовно, приймає суб'єкт Путін, то, безумовно, тільки на рівні суб'єкта Путіна і президента України можна приймати відповідні, скажімо так, переговорні позиції займати і відповідні рішення приймати. От можливість вийти на такий формат переговорів, реалістичних переговорів, це ще одна опція, яку мають наші, наша делегація проговорювати на третьому раунді переговорів у Туреччині.